Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії школа номер 206, 5 Г клас. Отже, перше запитання у нас до Маргарити. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 5 Г класі.
У вашому школі багато учнів?
У нашій школі багато, але в класі не дуже.
А ви, Лізо, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Не з усіма.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Не дуже часто.
Добре. Марино, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дивлячись, хто, ну, у нас пару хлопців гарно навчається, пару ні, так і дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців, звичайно.
А з математики?
У дівчат.
Добре. Олю, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Розмовляю зі своїми друзями.
А ви, Орест, що зазвичай робите на перервах?
Ну, іноді на телефоні граю, іноді бігаю.
А ви ходите у їдальню?
Ні.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Ярославе, чим зазвичай годують у вашій школі?
Картошками, котлетами, борщами, супами, пиріжками.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ну так.
Добре. А ви, Маргарито, їсте у їдальні?
Я їла, але зараз вже не їм. Не дуже хочеться.
Добре. Лізо, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Ні.
А ви, Марино, викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ну, я гадаю, так.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ну, якщо була б доросла, то так.
А чому?
Ну, тому що це. Мені здається, що це дуже цікаво.
Добре. Як ви вважаєте, Олю, працювати директором важко?
Мабуть, так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я би зробила довші, набагато довші перерви.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Кеда Аріна. До зустрічі у наступних ефірах.
До
Зустрічі!